Доки дозволятиме погода, в Полтавській області планують ремонтувати дороги комунальної власності. Донині такі роботи не виконувались, бо кошти не проходили через казначейство. Голова комісії обласної ради з питань будівництва, транспорту і зв'язку Віктор Шачнєв говорить, є заборгованість із проплатою ремонтів за минулий рік. Зараз ситуація поступово виправляється, тож восени, ймовірно, у районах будуть латати дорожні покриття і вулиці.
Как было объявлено, 75 миллионов, там суммарно чуть больше, плюс-минус, там, оно так и есть. Но вопрос в том, что они же еще, их надо еще получить. То ведь я не оперирую этими цифрами и не объявляю их, потому что я сейчас просто будет, люди будут спрашивать, как это так, такие суммы выделены, ничего не делают, ну, а их фактически-то не выделено.
Саме тому для проведення ремонтів на райони область розподілятиме резервні кошти.
Из резерва областного бюджета оставляем деньги только на такие экстремальные дела, там где-то может мост обвалиться, где-то что-то еще. Вот. И это на прошлой комиссии, сессии мы распределили 4 миллиона, сейчас, по-моему, оставшиеся 5 миллионов будем распределять уже по, соответственно, с заявками.
А заявки надійшли з усіх районів, кажуть в обласній раді, бо ситуація критична майже усюди. Під час засідання комісії з питань будівництва, транспорту та зв'язку розглядали ще одне важливе питання – розподілу коштів для військових формувань, які з Полтавщини прямуватимуть на схід України. Для цього треба внести зміни до регіональної програми «Територіальна оборона». Раніше планували, що в Полтаві та Кременчуці створюватимуть батальйони територіальної оборони. Зараз ситуація змінилася.
Батальйони, які знаходяться в місті Полтаві та які планувалося сформувати в місті Кременчуці, а також роти охорони при районних військових комісаріатах. Але в зв'язку з тим, що на даний час ці підрозділи не сформовані, лише один батальйон в місті Полтава, і практично в нас є інформація, що вони не будуть сформовані, то керівництвом облдержадміністрації спільно з керівництвом обласної ради прийнято рішення щодо перерозподілу коштів.
Тобто кошти розподілятимуть між всіма військовими формуваннями, які направлятимуться із Полтавщини в зону АТО. У тому числі фінансову підтримку може отримати і санітарна рота. В обласному бюджеті заклали суму у 5 мільйонів гривень на дані потреби. Понад два з них виділили військовим комісаріатам, решту розділятимуть за необхідністю. Затвердити ці питання мають депутати під час сесії за 2 тижні.